Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо вчитися писати закінчення дієслів першої особи однини і множини теперішнього і майбутнього часу. Запишіть в зошиті число, класна робота, каліграфічну хвилинку, прислів'я. За необхідності поставте відео на паузу. Давайте розглянемо таблицю відмінювання дієслів у першій особі однини і множини. Особа в нас перша, число однина. Перша особа однини – це в нас займенник я. Отже, до нього будуть питання. Що роблю теперішній або що зроблю майбутній? Що роблю? Веду, сію, раджу, стою. Майбутній час. Вестиму, сіятиму, поведу, посію. Майбутній час. Радитиму, стоятиму, посаджу, постою. Перша особа множини – це ми. Що робимо теперішній час або що зробимо майбутній? Ведемо, сіємо теперішній, радимо, стоїмо теперішній. У майбутньому часі поведемо, посіємо, порадимо, постоїмо. Зверніть увагу на закінчення дієслів. Якщо у третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу мають закінчення уть, ють, то в першій особі множини в них закінчення емо, ємо. Наприклад, вони ведуть, вони будують, ми ведемо, ми будуємо. Якщо у третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу мають закінчення ать, ять, то в першій особі множини в них будуть закінчення имо, їмо. Наприклад, вони радять, ми радимо або порадимо. Вони стоять, ми стоїмо або постоїмо. Давайте виконаємо завдання вправи 10. Поставте подані дієслова у форму першої особи множини теперішнього часу. Перша особа множини – це в нас будуть дієслова від займенника ми. Отже, теперішній час – це питання, що робимо. Давайте виконаємо разом. Дбати, що робимо? Дбаємо. Охороняти, що робимо? Охороняємо. Оберігати, що робимо? Оберігаємо. Піклуватися, що робимо? Піклуємося. Захищати, що робимо? Захищаємося. Відновлювати, що робимо? Відновлюємось. Турбуватися, що робимо? Турбуємось.
Ваше завдання – скласти і записати з цими дієсловами речення, які утворять текст «Ми охоронці природи». 2-3 речення. Запишіть, будь ласка, в зошит. За необхідності поставте відео на паузу. Ваше домашнє завдання, сторіночка 149, вправа 11. Вам необхідно прочитати і відгадати загадку, виписати дієслова першої особи однини за абеткою. Тобто, якщо перше слово в нас є на А, значить ми спочатку пишемо його і далі за абеткою. Позначити в дієсловах закінчення. Також добрати антоніми до дієслів «підіймаю» і «сумую» та записати їх. Дякую вам за урок. До побачення!